У Золочівському районі часто організовують футбольні змагання. Побувала на них також наша знімальна група. На футбольному полі села Городилів Золочівської громади було людно. Тут організували гру у рамках чемпіонату Золочівського району.
Удар, Тарас, удар!
Зокрема, боролися за перемогу ФК Городилів та ФК Бібщани Дунаїв. Вболівальники чисельно підтримували улюблену команду.
Не лізь, не лізь! Та не лізь, прошу, я вже ж то бачу, що ж ти хочеш робити.
Зупини, зупини, зупини!
Добре, добре, нічого.
Гра була динамічною та напруженою, і цього разу пощастило господарям поля, які отримали тотальну перемогу із рахунком 6-0. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.